Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про електричний дзвінок, розглянемо його будову та призначення. Електричний дзвінок застосовують для звукової сигналізації у пристроях автоматичного контролю та захисту, а також у побуті, на виробництві. Електричний дзвінок – це пристрій автоматичного керування, видавати звуковий сигнал, що сповіщає про прихід гостей. Їх встановлюють на вхідні блоки виробничого, офісного та житлового приміщення. Розглянемо будову електричного дзвінка. Основною частиною електричного дзвінка є підковоподібний електромагніт. Перед полюсами електромагніту на сталевій пружині закріплена залізна пластина – якір. Якір має молоточок, який під час коливань ударяє по чашці дзвінка. На якорі закріплена контактна пружина, яка торкається гвинта. Струм від затискача проходить по обмотці електромагніту, якорі, контактній пружині, через гвинт до затискача. Як тільки осердя електромагніту намагнітиться, воно притягне якір, контактна пружина відійде від гвинта і коло розімкнеться. У цей момент молоточок ударяє по чашці. Осердя електромагніту розмагнітиться і пружина поверне якір у попереднє положення. Коло знову замкнеться, осердя намагнітиться, притягне якір і все повториться спочатку. Поки дзвінок під'єднаний до джерела струму, коло автоматично то замикається, то розмикається. Якір коливається перед осердям електромагніту і молоточок ударяє по чашці. Дзвінок безпосередньо дзвонить. Розглянемо кнопку електричного дзвінка. Кришка на цьому малюнку, ми бачимо, піднята. Для вмикання дзвінка застосовують спеціальні кнопки-вимикачі. Вони складаються з нерухомого і пружного контактів, які перебувають звичайно в розімкненому стані. Якщо натиснути на кнопку, контакти замкнуться і дзвінок почне дзвонити.
Розглянемо схему вмикання електричного дзвінка. Схема вмикання дзвінка зображена у нас на цьому малюнку. Це у нас джерело струму, сам дзвінок, кнопка біля вхідних дверей. Зверніть увагу, як же працює електричний дзвінок. Отже, закріпимо принципи роботи електричного дзвінка. Перший крок. Коли ви натискаєте вимикач дзвінка, електричний струм надходить до електромагніту. Другий крок. Електромагніт притягує смугу заліза. Потім молоток, прикріплений до смужки, вдаряє по гонгу, змушуючи його дзвеніти. Крок третій. Коли залізна смуга притягується до електромагніту, вона більше не торкається гвинта переривника і, отже, ланцюг розривається так само, як вимикач. Це вимикає електромагніт, і він більше не може притягувати залізну смугу. Смужка заліза повертається у вихідне положення, торкаючись гвинта переривника. Це призводить до того, що ланцюг завершується і струм знову протікає. Ось так ми чуємо безперервний звук дзвоника. Для того, щоб краще опанувати цей матеріал, вам необхідно опрацювати параграф тридцять п'ятий вашого підручника, дати відповіді на запитання в кінці параграфа. До нових зустрічей! Дякую за увагу!